Так, середній розхід на Рено Дастер, як бачите, відстань, проїхавши мною, 206 кілометрів від останнього збросу. І при цьому розхід середній у мене становить 8,7 літрів на 100 кілометрів, як бачите. Це середній показник для цього автомобіля. Тобто поїздки по трасам, плюс місто і плюс легеньке бездоріжжя. Зараз автомобіль прогріється, виїдемо на трасу і подивимось, скільки буде розхід показувати при різних швидкостях на Рено Дастер. Друзі, всім привіт! З вами Володимир, ви на каналі Автообзор. Сьогодні я хочу показати реальний розхід на Рено Дастер другого покоління з двигуном 1.6 H4M модифікації. Зараз виїжджаю на рівну дорогу за місто. Багато хто задає питань, скільки ж реально споживає Рено Дастер другого покоління з двигуном 1.6. Багато кого це питання цікавить. Зараз ми все це з вами побачимо в реальності на круїз-контролі. Так само, хто бачив моє минуле відео, як я заміряв реальний розхід на джип Cherokee 19-го року з двигуном 3.2 Pentastar. Там я заміряв його на круїз-контролі на різних швидкостях 120, 90, 140, 160, скільки міг дати круїз-контроль. Все там я вам показував. І також хочу таке саме зняти відео на другому моєму автомобілі Renault Duster 1.6 H4M. Так що будемо заміряти. Зараз виїжджаю за місто.
Теж на різних швидкостях. Аналогічна схема, тільки на круїз-контролі, тому що, іграючись педаллю, можна добитись розходу і 5 літрів за годину, десь накатиком пустить, педальку піднять чи піднажать. Тобто, ви зрозуміли, да? Щоб все було справедливо, чесно. Ми задаємо швидкість, і круїз сам собі підстраює під дану швидкість собі розхід. І так, виїхали на дорогу, виставляємо на круїз-контролі 90 км за годину. Як бачите, зараз ми рухаємось на п'ятій передачі, 90 км за годину, 3000 обертів. П'ята передача. Просить у нас трансмісія переключитись на шосту передачу, як бачите, стрілочка показує угору. Зараз середній розхід на п'ятій передачі при 90 у нас, як бачите, 6,2 літри за годину. Перемикаю шосту передачу, вмикаю круїз 90 км за годину, обновляю середній розхід і чекаємо, поки автомобіль онове дані. На шостій передачі 90 км за годину. Як бачите, на шостій передачі 5,7, 5,8 км за годину середня швидкість при 90 км за годину на даному автомобілі. Так, виставляємо далі. Їдемо на шостій передачі. Виставляємо, тут круїз набирає по 2 кілометри. Кожне нажимання клавіші додає 2 кілометри. Тобто раз, додав 100 км за годину. Їдемо 100 км за годину, шостою передачу. На тахометрі у нас 2700. Обновляємо середній розхід. При 100 км на годину. Зараз бортовий робить обчислення. Середнє. 5,3, як ви бачите, при 100 км на годину 5,4. Тобто дуже і дуже приємний розхід на бензиновому двигуні 1.6, навіть 5.
5,1. Як бачите, рівна дорога. Зараз трішки пішов підйомчик у нас. Трішки топливо додається. 5,5, 5,4 на підйомчик. До 5,7. Зрозуміло, да? Це при 100 км на годину. Зараз збільшуємо швидкість до 120. Так, виставляємо 120 км на годину. Збиваємо розхід, середнє значення. Так, обновили. Їдемо. І як бачимо, 8,6. 8,6 літрів на 100. 8,5, 8,6 літрів на 100 кілометрів. При швидкості 120 км на годину споживає даний автомобіль. Так, 130, 132, 134, 136, 138, 140. Обраховує бортовий комп'ютер. І як бачите, 9,8, 9,8, 9,7, 9,5 при такій швидкості. Середній показник. Так, набираємо швидкість 150 км за годину. При 150 км за годину 11,9. Як бачимо, 11,8, 11,7, 11,8, 11,7. 160 км на годину. Швидкість і середній розхід у нас 12 літрів за годину, друзі. 12,6, 12,5. Більше 160 на даному автомобілі вже не так комфортно буде переміщатись. В принципі, швидкість автомобіль дає і далі набирати круїз-контроль. На джипах там стоїть ограничення на круїз-контролі по швидкості. Тобто до 160 км на годину круїз-контроль дає вам набирати швидкість, а далі все, стоїть ограничення. Далі вже газувати педалькою, якщо швидкість хочете більшу набрати. А тут, в принципі, круїз-контроль дає 170 набрати, але автомобіль дуже і дуже важко вже набирає цю швидкість. А в принципі 160, ви бачили, 12 літрів на годину.
150, 11,8, 11,7. В принципі, отакий ось був розхід на Рено Дастер з об'ємом 1.6 H4M двигун. Трасовий на круїз-контролі. А середній розхід, як ви бачили, я в началі відео показав. В принципі, 8,7, 9 літрів можна вкладатися спокійно. Спокійно. В принципі, все я вам показав, розказав. Кому відео сподобалось дане, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, всім пока. Далі буде цікаво.